Вітаю всіх присутніх. Я головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці у промисловості і соціально-культурній сфері Управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми проводимо тренінг з імітацією реальних дій на робочих місцях. Темою тренінгу вибрано безпека під час експлуатації транспортних засобів на базі товариства з обмеженою відповідальністю спеціальний підрозділ «Централізована охорона Легіон». По-перше, акцентуємо увагу на законі України про охорону праці. Згідно зі статтею тринадцятою Закону України, роботодавець зобов'язаний створити на кожному робочому місці, в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до вимог чинного законодавства, а також забезпечити додержання вимог щодо прав працівників у сфері охорони праці. Для цього роботодавець забезпечує розробку функціонування системи управління охороною праці. Роботодавець зобов'язаний забезпечити працівників нормативно-правовими актами та актами підприємства з охорони праці, дотримання вимог, яких під час роботи забезпечує безаварійні і безпечні умови праці. Крім цього, працівники також зобов'язані знати і виконувати вимоги інструкцій з охорони праці, відповідні правила поводження з транспортними засобами, машинами, механізмами, устаткуванням та іншими засобами виробництва, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту, додержуватися зобов'язань щодо охорони праці, передбачених колективним договором та правилами внутрішнього трудового розпорядку підприємства за наявності колективного договору, якщо ні, то може є угода. Далі будемо розглядати правила охорони праці на автомобільному транспорті. Це нормативно-правовий акт з охорони праці, що затверджено Міністерством надзвичайних ситуацій України дев'ятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року. Так, роботодавець зобов'язаний випускати на лінію тільки технічно справні і укомплектовані транспортні засоби, що підтверджуються підписом у відповідних журналах та дорожньому листі особи, яка відповідальна за випуск автомобіля на лінію, а також водія.
Проводити навчання, інструктажі та перевірки знань з питань охорони праці водіїв. Організувати проведення попередніх та періодичних медичних оглядів, забезпечити проходження на підприємстві передрейсового медичного огляду для водіїв. Згідно з розділом сьомим порядку перевірки технічного стану транспортних засобів, кожний автомобіль укомплектовується медичною аптечкою, залежно від типу транспортного засобу, знаком аварійної зупинки, миготливим червоним ліхтарем та вогнегасником. Водії, в свою чергу, повинні знати і виконувати вимог правил дорожнього руху, інструкції з охорони праці, відповідні правила поводження з транспортними засобами, машинами, механізмами, устаткуванням та іншими засобами виробництва. Відповідно до вимог правил охорони праці на автомобільному транспорті, випуск на лінію відбувається технічно справних та укомплектованих транспортних засобів, що підтверджується підписом у дорожньому листі особи, яка відповідальна за випуск автомобіля на лінію, та водія. Якщо перевізник не має відповідної власної технічної бази та фахівців відповідної кваліфікації, він забезпечує перевірку технічного стану транспортного засобу за договором з автотранспортним підприємством, яке в змозі забезпечити таку перевірку згідно з законодавством. Перевірку технічного стану при випуску транспортних засобів на лінію та поверненні їх з лінії необхідно проводити згідно з вимогами порядку перевірки технічного стану транспортних засобів автомобільними перевізниками, затвердженого наказом Міністерства транспорту та зв'язку України п'ятого серпня дві тисячі восьмого року за номером дев'ятсот сімдесят чотири. При виявленні несправностей, помилок і пошкоджень контролер або механік технічного стану транспортних засобів робить відповідний запис у журналі перевірки технічного стану транспортних засобів, дає вказівку водію про направлення транспортного засобу в зону ремонту або чекання ремонту, а також інформує роботодавця для забезпечення виконання необхідних операцій і ремонту, технічного обслуговування такого транспортного засобу.